Вітаю вас в рубриці «Добрі поради». Майстер шеф розвиваємо та навчаємо працею. Чому важливо готувати разом з дітьми? Сприйняття, мислення, моторика. На кухні дитина бачить безліч предметів різних кольорів і форм, чує їх назви і запам'ятовує, які вони на дотик і смак. Це збагачує внутрішній світ не гірше спеціальних розвиваючих ігор. Тісто пружне, родзинки солодкі. Щоб спекти печиво, мало все скласти в одну миску. Кожен рецепт – це певний алгоритм дій. Спостерігаючи за мамою, дитина починає мислити логічно. Хочеш отримати певний результат – виконуй певну послідовність дій. У процесі готування діти вчаться тримати і передавати різні предмети – ложку, сито і так далі. З кожним роком вони все впевненіше поводяться з кухонним начинням і виконують завдання, що вимагають скоординованої роботи очей і рук. Що ж можна довірити юному кухареві? З двох до чотирьох років дитина з задоволенням буде ліпити з пісочного тіста формочками, вирізати з нього фігурки, адже вона вже відмінно відточила цю навичку в пісочниці біля будинку. І, звичайно ж, посипати все золотим цукром або ніжним цукровими сердечками. З п'яти до восьми років дитина має справжнім помічником. Справляється з нарізкою і зважуванням інгредієнтів на кухонних вагах, може підготувати формочки для кексів до випікання. Кулінарія відмінно підходить для тренування самостійності. Коли дитині довіряють таку відповідальну справу, як приготування десерту для всієї родини, вона відчуває, наскільки вона важлива. Також малюк незабаром зрозуміє, бути самостійним значить бути відповідальним. Вирішив сам затіяти тісто для торта, сам і прибирай після готування. Звучить неймовірно, але готуючи з дитиною, граючи з нею, її можна одночасно навчати. Так можна без зусиль вивчити кольори й смаки продуктів, просто їх називаючи. На написаних етикетках можна повторювати букви і відточувати техніку читання. Кулінарія не має кордонів. З її допомогою можна вивчати географію і мови. Ви самі не помітите, як дитина запам'ятає, що печиво макарун родом із Франції, а капкейк в Америці називають маленькі кекси. Радість творчості. Прикрашаючи десерти, роблячи оригінальні нарізки, сервіруючи стіл, мама сприяє розвитку художнього смаку дитини. Спочатку малюк намагається повторити, а потім починає фантазувати сам.
Безпека. Якщо ви вирішили готувати разом з дітьми, подумайте все заздалегідь. Підберіть інструменти та начиння, що відповідають віку дитини. Так, трилітки краще поки орудувати лише пластиковими приладами, а першокласникові, наприклад, вже можна довірити невеликий закруглений ніж. Сімейна творчість згуртовує, у дітей підвищується рівень довіри до дорослих. Раз вони довірили мені готувати їжу, значить, і я можу на них покластися.